Виставка «Незалежно від обставин», яку презентували напередодні Дня Незалежності України у креативному кластері на пошті у Тернополі, складається з двох частин, розповідає Олена Афанасьєва. Перша називається «Хроніки вишиванки». Це є втіленням розповідей Інни Мікуцької про окупацію, під час якої мисткиня вела щоденник. Разом з цим вона робила вишиванки.
Більше сорока херсонських художників створили ілюстрації до цього щоденника, до хронік вишиванки. І будь-хто може відсканувати ку ар-код і побачити, прочитати всі тексти. Тобто то є така достатньо сучасна форма подачі, коли ми бачимо інсталяцію, інсталяція привертає увагу, і потім ми можемо почитати абсолютно весь цей щоденник.
Друга частина виставки називається «Блекаут».
І тоді ми згадали свою мрію робити артбуки. Артбуки, тобто книги, зроблені в єдиному, унікальному, неповторному примірнику. Ну і, власне, отакий примірник ми купили. А на тернопільському такому блошиному ринку побачили оцей альбом.
Угу.
Він, якщо я не помиляюся, вісімдесят третього року. Зараз так вже не роблять, дуже красивий. І це вже, ну, така заготовка для артбуку. І потім почали думати, а що там всередині має бути. Ну і Максим Афанасьєв, художник-дизайнер, він вже почав малювати. Щось таке абсолютно своє, знаєте, якісь образи. А потім з цього альбому випало дві фотографії. Це його рідні. На одній весілля, на другій от четверо людей, про яких ми абсолютно нічого не знаємо.
Угу.
І оце повторювання цих фотографій, воно стало, знаєте, певним чином таким ритуалом.
Художник Максим Афанасьєв каже, звик працювати у цифровому стилі, тому робота над артбуком стала для нього новим напрямком.
Що треба казати дякую блекаутам. Тому що у блекаути я відчув оце органіку аналогового матеріалу. Тобто я, я почув папір, почув от, е, ні, якраз не штучні, а органічні матеріали. І тому наступний проект, мабуть, буде ще такий, е, теж аналоговий.
Історії до малюнків з альбому вигадали люди різних професій, говорить Олена Афанасьєва. Тут є розповіді художників, архітектора, драматургині, арт-менеджерки.
Я попросила своїх друзів і колег, художників українських, поділитися історіями, як вони пережили блекаут. І в результаті я була абсолютно вражена тим, Що, ви знаєте, думали, що це якийсь дуже складний час, що всім було суперважко. Може, і було. Але ми напрацювали такі, дістали з себе такі творчі, знаєте, як заначки, які ми колись хотіли робити.
Угу. Співзасновниця креативного кластеру «На пошті» Марічка Юрчик говорить, була вражена творчим рівнем авторів та мистецьким задумом проєкту.
Перше, що мене вражає, це ця творча сила українців, які навіть у умовах війни вони мають дуже великий потенціал для створення. І вони навіть витягують з поганих обставин. Ну, нема світла, ти не в рідному домі, не в рідному місті. З цих поганих обставин вони вміють витворити щось. Це перше. І друге, це те, що це внутрішньо переміщені особи. І в нас є таке, знаєте, внутрішнє бажання. От я тернополянка, і в мене є зразу ж перша нота – це співчуття. Так, людина втратила або змушена була покинути свій дім. Але ці люди зовсім не, не потребують співчуття, навпаки, вони дають. Ти можеш набагато більше взяти у них, вони готові давати нашій спільноті щось.
Виставка «Незалежно від обставин» у Тернопільському креативному кластері триватиме до тринадцятого вересня. Олена Сомська, Суспільне новини, Херсон.